Як казала колись моя бабуся, чого бідне, бо дурне, чого дурне, бо бідне. Е, Я не хочу нікого образити, е, але наші люди не хочуть, не вміють і перпендикулярно додумати. Вони хочуть думати, що воно все буде сладко, дешево, дешевше, як от купить, то дешевше дешевшого, продать дорожче дорожчого. Це така ментальність, це так воно є, я працюю з людьми, я знаю, що я кажу. Щойно йде трансляція, телефон той, що робочий, зайнятий, дзвонили, я перезвонюю, кажу так і так. Ну, я вже десь кудись там позвонила, вже заказала. По чому вас? Говорю, дві тисячі шістсот за дуб. Так дорого, каже, я вже заказала в когось там за тиждень привезуть по тисячі шістсот. Як можна купити готові рубані дрова за тисячу шістсот, якщо метровка дороже стоїть в Рівному? А знаєш як? А це там, де за вісім заплатив, а п'ять получив. Так може бути, але ти потім ти все перемножиш і все одно ти заплатиш стільки саме, як мені, але через най... облюбілово. Тобто ти не хочеш людям платити за нормальний сервіс, за гарно зложені дрова, як от, як от там, от, бачиш, все на машинці зложено, то ти будеш платити через лох-пакет. От так воно і буде, і... і... Бо не може бути такої різниці чуть ли не сорок відсотків між різними постачальниками. Якісь там п'ять-десять відсотків, да. В когось хтось вдома це робить, хто там ріже, рубає, в когось от оренда. Ну, я ж не можу конкурувати там рівно таку саму ціну тримати, як там в когось, в кого воно своє. Або там десь виробництво більш чимось здешевлене, або якусь херню пихнуть, або, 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 або. Тобто якісь там сто-двісті гривень — це нормально. Різниця між різними нормальними постачальниками. Но п'ятсот-сімсот тисяч гривень різниці такого бути не може. Люденьки, беріться за голову, думайте. А ми, компанія Дровокол Рівне, оце от така красива, найбільший, найякісніший сервіс в Рівному та районі. Якщо ви знаєте когось, хто робить краще, відмітьте його або дайте контакти, я хоч подивлюсь, бо ще не бачив. Отака сировина у нас гарненька, приїхали нові поставки, дубочок, грабочок, вільха, ще березка не має приїхати, і небо таке гарне, і дівчата гарні у нас навіть дрова складають. Отаке. Угу. Дровокол Рівне.